До Різдва Христового громадські організації «Фонд розвитку Кам'янського», «Бджола», «Новий час», «Червоний хрест» та «Покрова Хаб» подарували дітям з родин військових справжнє свято.
Получилось таке велике свято, близько 100 сімей сьогодні присутні, сім'ї, це сім'ї військових. Буде солодкий стіл, буде солодка вата від Червоного Хреста. Також розмалюємо дітей, помалюємо, пограємось і дамо сувеніри від організації «Бджола».
Представники Червоного Хреста зазначають, для них важливо бути поруч із родинами, які потребують підтримки, особливо в такі святі дні.
Наша роль – дарувати дітям свята, дарувати дорослим свята. Щасливі діти, щасливі батьки. Ми хочемо подарувати їм не тільки свята, але і солодку вату, зробити їхнє свята ще солодшим.
Благодійна організація «Новий час» подбала про солодкі подарунки дітям. Запросили і веселих ростових ляльок-аніматорів. Діти з ентузіазмом долучилися до дійства, яке розгорталося на імпровізованій сцені.
Зробили таке свято, свято Різдва нашим дітям, дітям загиблих героїв. Подарували їм цукерки. Це дуже важливо в такий скрутний час.
Особливий акцент на важливості духовної складової зробив отець Феодосій, який привітав родини зі святом. Він наголосив на єдності, любові та взаємопідтримці, які є невід'ємними в ці святкові дні.
Наше завдання як дорослих зробити все, аби ваше дитинство проходило класно, весело, яскраво, аби у вас були найприємніші і найтепліші спогади. Те, що є, хай воно буде наповнене радістю, веселощами, колядою, якимись, знаєте, посмішками і завжди вашим яскравим сміхом.
Представники громадської організації «Бджола» передали слова підтримки та вдячності від міського голови Андрія Білоусова і зауважили, що діти – це наше майбутнє.
Передаємо величезний привіт, найкращі побажання і просимо передати, що ви не сумнівалися в тому, що бажання кожного у вас здійсниться. Щоб у вас було гарне дитинство і мирне небо. Зі святом вас усіх!
Усі складові для гарного дитячого свята організатори врахували. А аніматори опікувалися веселою та цікавою програмою, захопливими історіями і танцями. Гості кажуть, ці побажання враховані, найменші задоволені.
З сином прийшла перший раз. Дуже подобається. Особливо в наш час такі положительні емоції. Для дитини в наш час це взагалі дуже добре.
Втомлені, але щасливі, родини рушили додому, залишаючи у серцях теплі спогади про це чарівне свято.